Продовжую удивительні експерименти. Дивіться, просвердлив дюрку, одну тут, одну тут. В абрикосі. Ось абрикоска моя. О, покропив недавно. І що я хочу? Ось я взяв цю сливка, дичка і вишня дичка. І хочу посадити з одної сторони вишню, з другої сторони сливку. Пропустити через абрикосу і щоб вони сюдивою проросли. І подивимося літом, чи лишиться жива абрикоса, чи буде рости сливка і чи буде рости вишня. О, отаку конструкцію хочу зробити. Не знаю, що з цього вийде, але люблю експериментувати. Ще думав виноград. Ну не знаю, чи я виноград буду садити ось такого. Це я попросвердлював. Подивимося, як воно піде. Ось, тут зараз викопаю ямку. В общем, кому цікаво, кльоцайте наступний відос. Я покажу. З одної сторони посажу, я вже не буду знімати, як я це все діло сажу, порпаюся в болоті. Вже покажу, як я посажу. Зараз трохи ці хмиз пообчищаю сікатором, щоб воно нормально пролізло через цю дюрку. Ну і посажу. Подивимося, що з цього діла вийде.